Сьогоднішнє коротеньке відео буде на досить актуальну тему. Наприклад, у вас є відстрочка від мобілізації відповідно до статті 23 Закону про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. І тут вам на вулиці чи будь-де в іншому місці, але правильно вручають повістку. Тобто від вашого ТЦК, де ви стоїте на обліку, під розпис, все як потрібно. Як себе вести? Чи йти в ТЦК, чи не йти? Ви ж маєте відстрочку. І ТЦК це знає, бо ви в цьому ТЦК, власне, її оформляли. І що буде, якщо ви ніяк не відреагуєте? Про це в даному відео. Власне, якщо ви маєте відстрочку, вас не можуть мобілізувати. Однак ТЦК, ми вже неодноразово говорили про те, що може викликати по різним повісткам із різних підстав. Одна з основних підстав і найпоширеніших – це виклик для уточнення облікових даних. ТЦК має право вас викликати в будь-який момент для уточнення ваших облікових даних. Може, ви вже втратили право на відстрочку. І тому, якщо на цю правильну повістку ви ніяк не відреагуєте і не з'явитесь в ТЦК, то наступає відповідальність, яка передбачена статтею 210 Кодексу України про адмінправопорушення. В цьому випадку на вас можуть виписати штраф, який буде в розмірі від 510 до 850 гривень, якщо ви, власне, не з'явитесь. Врахуйте, що в цьому випадку вам все рівно потім ще раз випишуть повістку, щоб ви все-таки з'явилися в ТЦК. Надіюсь, дане відео було корисно, ви знаєте, як себе вести. Підписуйтесь на наш YouTube канал. До побачення.